Всім привіт, мої дорогенькі друзі, з вами я Казимир. І сьогодні ми поговоримо з вами про наш світ. І, до речі, хотів би вас всіх привітати з Новим роком, який вже пройшов. Я сподіваюся, все в 2025 році нас здійсниться. Обов'язково пишіть свої мрії в коментарях. А я так поговорю. Я мрію, щоб я навчився гарно грати у футбол і піти у футбольну школу. А починаємо відео. Так. У нас про світ буде тема. Можливо, давайте. У нас тут буде перше. Вгадайте прапори з 12. Наступний буде вікторина така. І третє буде в нас малювання. Так от. Перший прапор, що це? Польща. Наступний прапор, що це? Німеччина. Що це? Україна. Це всі мали догадатися, тому я дуже швидко підняв квадрат. Це був легкий рівень, тому приступаємо до середнього рівня. Наступне що це? Правильна відповідь — Великобританія. Далі. Франція. Наступна країна, що це? Це навряд чи хтось здогадається. Правильно? Ватикан. Бабульки, можливо, такі. Господи, що це за країна така? Ватикан. Так, коротше, далі. Ось тут я не міг зрозуміти просто, який прапор правильніший. Оцей чи оцей, але давайте. І дістаємо, що це. Добре, підкажу вам трошки. Ось перша літера П. Перу. Ні, ну не в цьому значенні, тобто щось Перу на машинці. Ні-ні-ні. Так от, далі. Це в нас правильна відповідь. Індонезія. Далі в нас. Ви могли подумати, що це Індонезія також. Але я вас засмучу. Прибираю.
Genius! Коротше, давайте я вам покажу, в чому їх різниця. Розумію, може бути в них однакові, але кольори там в них однакові. Ні, ну те, що в них темне світло, ні, це не те. Тут не ці от прикол із Люксембургом та Нідерландами. Тут інший прикол. Тому що Монако квадратний, а Індонезія прямокутна. Ще якщо ви гарно знаєте континенти, то Індонезія вона в Європі начебто. А ні, ще якщо ви гарно знаєте континенти, то Індонезія вона в Азії, а Монако воно в Європі. Далі, десяте, хто, що це? А, почекайте. Наступний важкенький рівень. Я поки почекаю. Ну що ж, готові? 3, 2, 1. Хорватія. До речі, хто не знав, Хорватія колись Україна навіть грала проти збірної Хорватії. Так. Далі. Що це таке? Ставлю ставку, ви не вгадаєте. Ну, добре, не буду ставити ставку. Просто вона думаю. Ну, це хіба що ви знаєте геометрію, ви знаєте теж. Ой, яку геометрію? Хіба що ви знаєте географію, можете догадатися, що це Кенія. І останнє запитання. Ой, що це? Правильна відповідь. Сейшельські острови. Так, це Сейшельські острови, капець. До речі, якщо подивитися, то тут можна побачити Угорщину одночасно і одночасно можна побачити Україну. Тож, так, Так. Починаємо вікторину. Де, правильно, де зуб мегалодона? А. Відповідь А, відповідь Б. Розумію, я їх збільшив по максимальному, але подивіться уважно. Правильна відповідь Б. Це якраз зуб мегалодона, який жив колись. А це зуб білої акули, що є найбільшою акулою у нас на сьогодні. А цей зуб колись належав мегалодону, який є найбільшою акулою, яка існувала. Далі. Де жив мегалодон? А. Дніпро. Б. Джунглі.
Розумію, тут вони можуть однаково бути неправильні, але я вас пораджу, адже мегалодон жив у нас в Україні в Дніпрі, коли ця річка ще була океаном. Я не брешу. Далі, яка країна вважає себе одягом? Ямайка чи Україна? Правильна відповідь — Ямайка. Ну, от дивіться. Ямайка. Геніально. Далі. Кіт лісовий занесений до Червоної книги України. Так чи ні? Правильна відповідь. Так, він занесений. Можливо, вона і не знала, що така взагалі тваринка існує. Далі, як легко малювати. Будемо зараз малювати. Перше, що ми будемо малювати, мишку. Зараз тут тільки візьму чорний. І починаємо малювати. Легко її малювати, просто для початку ми малюємо отак от семірку. Я розумію, я на комп'ютері це роблю, але ви можете це на папірці і десь де хочете. Так от. Ось так семірка робиться без цієї от палички. Обов'язково. Далі малюємо під низом плюсик. Далі двійка. Після чого малюється дорівнює, дорівнює. Ось так от. Далі дев'ятка. Ну, трохи, можливо, по-іншому дев'ятка. Далі очко малюю. Домальовуємо вручну очко. І хвостик. Класна мишка вийшла. Ось чому тут не треба робити. У семірці не треба робити оцю паличку горизонтальну. Наступний. І наступний. Сторінка. Ага, ні, стоп. О, ага, ой, стоп, що, стоп, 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 стоп. Оце одно видаляється, це просто випадково. Так. Оце от хвостик я стер випадково. Так от, далі, як малювати пташку? Далі. Спочатку ми малюємо ось таку, трохи під нахилом двійку. Чому? Для того, щоб перетворити далі її в сердечко. Після чого домалюємо крила, малюємо голівку, дзьобик, волосинку, очко і лапки.
І якщо хочемо, гілочку можна ще таку намалювати. Ну, це якщо хочете вже. Ось так от щось у нас цікаве вийшло. Отут я навіть готовий домалювати дещо. Так, ні, почекайте, не тут, а тут. Отут ще хвостик домалюю, щоб все було зрозуміло, що мишка без хвоста не може бути. І всім дякую велике за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося все, що я підготував. Готував я всього 2 дні. Easy peasy. Так от. Обов'язково діліться своїми балами з вікторини та згадайте прапори. Тож, всім велике дякую за перегляд. Я старався, хвилювався і всім пока-пока.